В очікуванні зими. Ключове завдання для громад, які опікуються переселенцями – забезпечити їм комфортні умови проживання взимку. Колишня Раковецька школа нині стала прихистком для двох десятків людей, котрі втекли від війни. Для кожної із шести сімей виділено окрему класну кімнату. Переселенці вже обжилися і мають намір залишатися тут щонайменше до весни.
Так як я з Харкова, а в Харкові ще йдуть дуже великі бої, то ми плануємо зимувати тут. Хочеться, дуже-дуже хочеться додому. Я живу у багатоповерхівці на шостому поверсі. Вікон немає вже давно. Ну це вже якось і не вважається, що це якась проблема. Ми їх вже двічі забили плівкою, ковриками, на вікнах у нас коврики, все по феншую.
З початку російської інтервенції в Україну Солотвинська громада прийняла понад три тисячі внутрішньо переміщених осіб. Нині тут мешкають шістсот сорок людей. Останні тижні спостерігається тенденція до збільшення. Щодня прибувають до десятка нових переселенців. Солотвинська громада виділяє кошти та залучає благодійників для закупівлі всього необхідного.
Нам вдалося облаштувати у цьому приміщенні кухонний блок, де дві плитки поставили, два бойлери поставили, мойки поставили, зробили два санвузли, пральну машину поставили, два холодильники було придбано. Це за рахунок і всі матеріали, ці організації, що я сказав. Селищною радою виділено сто п'ятдесят тисяч на проведення ремонтних робіт. Ну і знаєте, є багато робіт робиться, які, я кажу, ціни не мають, але роботу видно. Під'єднано водопостачання, під'єднано водовідведення.
Сьогодні ми привезли засоби гігієни, також продукти харчування і постільну білизну для наших внутрішньопереміщених людей. Також ми знаємо потребу, бо поспілкувалися, що потрібно. Потрібно інтернет, бо починається навчання, діточки будуть проходити онлайн навчання, але в тих школах, звідки вони приїхали. Відповідно, вже є ті потреби, які потрібно терміново вирішувати.
Загалом на Прикарпатті нині проживають майже сто п'ятдесят тисяч переселенців. Кожна тергромада виділяє об'єкти, які можуть стати тимчасовою домівкою для багатьох людей. Здебільшого приміщення потребують ремонту та оснащення побутовою технікою. Нині в області для проживання готують майже три десятки таких об'єктів.
Розуміємо, що зима буде дуже складна. В тих областей, де йде, йдуть бойові дії, де, відповідно, зазнала ушкоджень інфраструктура, звісно, що ці люди будуть їхати до нас в західні областя. Тому ми зараз додатково ще працюємо на створення додаткових ліжкомісць, вивчаємо всі об'єкти, які виділені. Сьогодні ми працюємо в Солотвинській територіальній громаді. Тут вже певні кошти голова громади виділив для ремонту цих приміщень, але потрібна ще додаткова допомога відповідних благодійних організацій.
Ми ще хочемо чотири пічки поставити цих, бо не знаю, яка зима буде, ми не знаємо, чи буде той газ, чи буде та електроенергія.
З початком навчального року ще одним викликом для громад стало забезпечення необхідних умов для навчання дітей-переселенців. Оскільки передбачається здебільшого онлайн-форма, то наразі потрібен інтернет-зв'язок, гаджети, а також елементарні канцтовари.
Я з Бахмутського району, город Бахмут. Зараз, що діти в школу пішли, нема комп'ютера офлайн, онлайн вчитися, нема телевізора, в телефоні дивляться новості і все так в даний момент. Ну, так поки.
Загалом на Прикарпатті наразі мешкають три тисячі двісті школярів-переселенців. Навчатимуться вони як в онлайн-форматі, як у своїх навчальних закладах, так і в місцевих школах. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.